10 жовтня в Кагарлицькій громаді оголошено Днем жалоби на вшанування пам'яті нашого земляка із Кагарлика, солдата Богдана Цимбалюка. Близько 9:50 траурний кортеж із тілом героя прибуде до Кагарлика з боку Києва та рухатиметься вулицями Столична, Незалежності. По вулиці Котляревського до будинку номер 22, де проживають батьки Богдана. Тут, у дворі будинку, об 11-й відбудеться прощання із героєм, а священник відслужить чин похорону за загиблим. Потім похоронна процесія вирушить по вулиці ж Котляревського на вулицю Зарічна, колишня Горького, зупиниться біля будинку номер 126, де мешкають дідусь і бабуся Богдана. По цьому траурна процесія вирушить до Ольжинського кладовища. 7 жовтня на оперативному штабі Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що цього дня, в понеділок, в громаді оголошено День жалоби на вшанування захисника України Олександра Темченка. А далі штаб обговорив поточну ситуацію в громаді. Її очільник повідомив, що бюджет за вересень було перевиконано, що й дало змогу на останній із сесій виділити кошти на найнеобхідніше, і їх кошти обов'язково треба використати.
Бо наступить 1-2 листопада, і тема може бути знову та ж сама. Якщо ми не будемо виконувати бюджет, ніхто вам вже не дасть їх використати. Тому я попереджаю, освіта, особливо медицина, ви повинні бути, ну, першочерговими користувачами оцих змін, які ми внесли і отримали підтримку від депутатського корпусу.
На штабі медики доповіли, що на 105 ліжках лікарні знаходиться 105 хворих. Зросла кількість тих, хто звернувся зі скаргами на ГРВІ – 82 випадки за тиждень. На середу 9 жовтня заплановане засідання ще одного штабу з питань роботи в осінньо-зимовий період. Після оперативного штабу 7 жовтня відбулася окрема нарада зі старостами сіл.
Гадаємо, немало наших земляків бачили ці кадри нагородження вчительки англійської мови третього ліцею Тетяни Ткач, яка увійшла в десятку кращих вчителів премії Global Teacher Prize Ukraine 24 року. Ми вирішили завітати в ліцей номер 3 і побесідувати з Тетяною Миколаївною про її участь у цьому своєрідному конкурсі і про англійську мову.
А що треба було робити для того, щоб брати участь у цій премії, ну і потім виходити на високі позиції?
Ну, в цій премії є питання, на які ти маєш відповісти. Ну, саме перше питання: хто ви такі, як ви прийшли до вчительства. Питання бувають про громадянську освіту, дивлячись, яка тема відповідного року нагородження цієї премії. Питання про те, яку участь ви приймаєте у освітньому середовищі, як ви поширюєте оце вчительство, чи не тільки у своєму місті, а, наприклад, в громаді або в області, там, чи в Україні. Що ви робите, які методи, прийоми інноваційні там, або технології ви використовуєте. Ну, там чималий такий перелік.
Велика анкета.
Да, велика анкета, тому за пару годин її не зробиш. Я робила так частково, коли в мене був час. Є термін, може бути цей термін далі поширюватися, якщо, ну, не знаю, з якою метою, можливо, є якісь листи, люди пишуть, що не встигла, там, була там зайнята чи хворіла там, і так далі. Цього вже я середину не знаю. Потім, коли попадаєте в п'ятдесятку, вам приходить повідомлення, ну, мабуть, не всім, тому що у п'ятдесятку попадають, наприклад, я працюю в міжнародній програмі Європейського Союзу eTwinning, це програма по проєктній діяльності. І нас є амбасадори цієї програми. Я, наприклад, вже цього року амбасадор цієї програми в Чернігівській області. Так от у нас 6 вчителів англійської мови були у п'ятдесятки, із них 4 були амбасадори цієї програми Європейського Союзу eTwinning. Але лише одна я робила, ну, візитівку ми робили всі після п'ятдесятки, відеовізитівку про себе на 3 хвилини, не більше 3 хвилин. А потім, після того, як журі передивляється візитівку, вони запрошують на інтерв'ю. Інтерв'ю десь 25-30 хвилин. Атмосфера оцього інтерв'ювання була дуже позитивна. Ну, тобто, питання ті, що, ну, по роботі, як ви проводите уроки, як там діти, що таке диференціація, ну і так далі. Тобто не було таких надто заумних чи якихось там ніякої політики і так далі. Тобто все не по предмету, а по вчителюванню, по освітній.
Тетяна Миколаївна повідала нам про низку нетрадиційних завдань, з якими треба було впоратися у ході цього своєрідного учительського конкурсу, до того ж часом спільно з викладачами не твоєї шкільної дисципліни. Подолавши етапи інтелектуальних змагань, Тетяна Ткач увійшла спочатку в п'ятдесятку, а потім у десятку кращих вчителів України. Погодьтесь, досягнення неабияке.
А що особисто вам дала участь у цій премії?
Ну, дуже багато. По-перше, одним із девізом цієї премії є «Вчителі важливі». Чи ми були на підготовці до цієї премії, чи ми були в цьому оцінювальному центрі, нам завжди члени журі, організатори цієї премії завжди показували, що дійсно ми важливі. Це нові знайомства, нове поширення свого досвіду і запозичення досвіду інших, тому що ця десятка наша дуже потужна і, так як сказали організатори, за всю історію цієї премії, це вже 8-й рік було, наша десятка найдружніша, тому що в нас не було ніякого змагання один між одним, що я ось так, суперництво, що я ось буду першим і тільки я, а не ти.
Суперництва.
Цього зовсім не було. Ну, звичайно, ця дружба, це я тепер знаю, що у мене, наприклад, в Тернополі є де зупинитися, є зупинитися в Києві, у Львівській області, в Харкові, ну і так далі. Це дуже цінно, що ми є, і ми дійсно як спільнота. У нас ми собі навіть зробили групу у Телеграмі і назвалися «Сім'я фіналістів». Тобто це слово «сім'я», воно дуже багато каже. Ми дійсно, ну, не було суперечок між нами. Просто ми дійсно до останнього, ну, ніхто не міг подумати, хто буде переможцем, тому що всі були достойні.
Приємним неочікуваним додатком до нашого спілкування з Тетяною Миколаївною став цей епізод. Її найкращі в світі учні, дев'ятикласники, у яких вона класним керівником, прийшли привітати свою вчительку.
Дякую. Дякую.
Шарики висять.
Да, все висить. Дякую дуже.
І ось сертифікацію.
Сертифікат. Боже, Боже, подарунковий сертифікат
Конечно, все як надо.
Та ви що?
ще, Боже, ви мої золоті.
Ух ти!
Діти у мене неймовірні,
Ну,
Ми бачимо.
чесно.
Конечно.
ми бачимо!
Це не тільки те, що вони подарували.
Молодці.
Головне, що вони чують вчителя і розуміють його. Це саме головне. І коли вони були, пригадуєте, коли вас забрали на опитування якесь, пригадуєте? О, і я питаю вчительки історії, як же мої там вели, вони кажуть, та ваші взагалі ідеальні діти. Тому ви бачите,
Частинку ідеальних дітей. Який ваш улюблений предмет? Уже питаю з зрозумілих причин, хлопці.
Англійська мова, звісно.
Англійська мова.
Класний керівник англійську ж веде. Як по-іншому може бути, ну.
Ви вже вирішили, ким будете, чи просто поки що вивчаєте англійську?
Просто поки що вивчаємо англійську.
Ну, я вже вирішив.
Ну, давай з тебе почнемо.
Ще просто поки що вивчаємо англійську, ще не вирішив, ким буду. Ще тільки думаємо.
А ти?
Ні, я вже вирішив, вже давно вирішив, ким буду, і до цього стремлюся так плідно.
Якщо не таємниця, ким?
Ну, так сказати, в IT-сфері. Вже давно на це вчуся і вивчаю і англійську, і всякі мови програмування для цього вже декілька років вчуся. За олімпіаду також в школі мене беруть на олімпіади, виігрував друге місце в області, в Київській області серед восьмих класів в минулому році. В цьому році також йду на олімпіаду, скоріше всього, також на інформатику, звісно. І, ну, планую брати перше місце, чого ж.
Why not?
Так що, дякую, дякую.
Успіхів тобі, успіхів вам.
Ну а про що мріє Тетяна Ткач як викладач англійської і як сприймає свою роботу?
STEM-лабораторія. STEM-лабораторія – це S – це Science, T – це Technology, ну, E – це Engineering і M – це Mathematics. А якщо ще й взяти A, то це мистецтво. Тобто ми на уроці англійської мови це все робимо. Ми малюємо, ми читаємо, вчимо географію, вчимо історію і так далі. І тому подібне. Навіть досліди можемо проводити, якщо у нас є такі реактиви або нам допоможе.
І це все англійською мовою супроводжується.
Ну, звичайно, звичайно, так. І вже мені прийшло запрошення подати заявку на тренерську діяльність на профільну освіту. Тобто ви знаєте, що у нас профільна освіта запроваджується з 27-го року, і тому і Британська рада не стоїть на місці, вона шукає вчителів, щоб їх навчити тренерами і далі розповсюджувати свої знання далі. У мене були вчителі з усієї України. Спочатку була це Київська область, тоді Черкаська, Одеська, а потім взагалі вся Україна. Тому це дуже класний досвід, коли ти доносиш те і розповсюджуєш, а ще радієш, коли пишуть твої колеги, яких ти навчав.
А якою бачить школу найближчого осяжного майбутнього?
Штучний інтелект. Ми без нього вже ніяк не можемо, тому що воно є скрізь, не тільки в освіті, у всіх сферах. І, звичайно, дітей треба вчити, як ним користуватися. Не просто взяв там, списав і так далі. Тобто, якщо мені, наприклад, як вчителю треба зробити якусь картинку, а я її, наприклад, у Pinterest ніде не можу не знайти, тому я його можу використати. Я йому пишу, що мені треба ось така-то, така-то картинка, в центрі там дитинка навколо, чи там ведмедика, навколо нього там ці тварини, які я вчу, які треба буде моїм дітям. Да? І це я можу зробити його на розминку. На початку уроку я вивожу цей малюночок, який згенерований ШІ, і діти можуть догадатися, про що сьогодні буде урок, або зробити його там пазлом і так далі, і тому подібне. Тому це дуже корисно, але, звичайно, ми не можемо все бездумно використовувати. Тому технології – це перш за все плюс, і вони будуть. Ще, що я бачу, і це повертання до того, як раніше було університети, коли вони поширювали свій досвід як стажування. Я бачу, що це буде, тому що якщо ми, наприклад, зараз, я вже згадувала міжнародну програму Європейського Союзу eTwinning, так само є програма Erasmus+, де якраз оце схоже на це стажування, коли іноземні партнери створюють спільний проєкт, і він буде мобільний, тобто діти їдуть в ту країну, наприклад, Португалію, вони навчаються там, вони розробляють проєкт. З Португалії приїжджають, наприклад, ну не можуть зараз приїхати в Україну, але я вірю, що це скоро буде.
У якому вигляді це бачить Тетяна Ткач, навіщо знати англійську мову, це ви побачите і почуєте незабаром у нашій окремій передачі. Успіху досягає той, хто йде. Так можна означити кредо Тетяни Ткач.